Вітаю всіх маленьких фанів олімпійських чемпіонів, учасників шоу «Танці з зірками», вуличних забіяк та Маріо, а точніше Дениса Берінчика. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Нарешті промоутер нашого домашнього чемпіона Берінчика, якщо хтось не знає, то Берінчик лише один бій на початку своєї кар'єри провів за межами країни, вирішив все ж таки почати робити свою роботу та влаштував досить непростий та гучний бій для свого підопічного. Так ще й в карді поєдинка Тайсона Ф'юрі проти Дерека Чисори. І все, що було потрібно для цього, це щоб на нашу країну напали та розбомбили Бровари. Одразу скажу, що в мене особлива любов до промоутера Берінчика, він же і промоутер Олександра Усика. Оскільки настільки вміло просрати талант свого підопічного, як він, жодного разу не зробивши йому поєдинок в карді досить відомого Усика, та хоча б трішечки не пропіарити його на світовій арені, це ще треба вміти. Але не будемо зараз про погане, оскільки пророцтво має нарешті збулося, і Берінчик отримав поєдинок, на який він заслуговує. В опоненти для українця був вибраний досить міцний французький ветеран, котрий у свій час став відомим завдяки перемозі над британським олімпійським чемпіоном Люком Кембелом, тим самим, що мав бій проти українця Василя Ломаченка, Айвен Менді. Незважаючи на те, що француз майже знаходиться на фінальному етапі своєї кар'єри через свій вік, протягом якої він так і не зміг стати всесвітньо відомим боксером або просто чемпіоном світу, це зовсім не означає, що цей хлопак несерйозний опонент для Берінчика, оскільки в його кар'єрі, на відміну від Дениса, були досить міцні бійці, навіть той самий екс-чемпіон світу з України Віктор Постол, котрому він програв той поєдинок, та британський олімпійський чемпіон Люк Кембл, з яким в нього рахунок на даний момент один один. Так ось, хочу сказати, що в мене є дві новини для фанів Берінчика, одна з них гарна, а інша просто надзвичайно жахлива. І ми почнемо саме з неї. Оскільки поразка українця в цьому поєдинку не те, щоб можлива, а вона цілком реальна. Лише за декілька умов. Для прикладу я візьму останній бій Берінчика, адже він якомога точніше показує його форму на даний момент. Так мало того, з тих часів пройшов вже цілий рік, почалася війна, в якій Денис частково брав участь. І тому в мене є досить великі сумніви, що на цей бій він все ж таки зможе покращити свою форму. У Дениса Берінчика взагалі є два стилі ведення його бою, один з яких це надзвичайно технічний хлопак, котрий завдяки своїй чудовій роботі ніг, вмінням боксувати на дальній дистанції та таймінгу, розбиває своїх опонентів, не даючи їм майже жодного шансу, щоб зацепитися за себе. Та інший, в якому він відключає голову та тупо йде на свого суперника рубитися, забуваючи майже про все, що він вміє. Другий стиль бою зазвичай включається Дениса тоді, коли йому не вистачає витривалості для технічного боксу, що останнім часом стає досить притаманно для нього, а також коли його опонент хоче зарубитися. І Берінчик, як простий хлопець села, ніколи не відмовить своєму опоненту та собі в такому задоволенні. В останньому поєдинку проти Чанієва, найсильнішого опонента українця на той момент, Денис Берінчик якраз таки піддався спокусі зарубитися своїм суперником, котрий і ініціював такі рубки, в яких, на жаль, він зовсім не виглядав як срібний олімпійський чемпіон, а скоріше як Звичайно, мексиканець, котрий за рахунок свого природнього таланту намагався перебити свого опонента. Не можу сказати, що він в суху програв ті сутички, але й переможцем його в них я також не бачу. Він часто мазав, а ті удари, що вдавалося донести до Чанієва, не мали бажаного ефекту через досить слабку гармату самого Дениса. Також він не був спроможний зламати блок свого опонента як слід, котрий досить рідко користувався ним та й сам пропускав в розмінах лише так. І незважаючи на те, що він все ж таки виграв той поєдинок, оскільки іноді все ж таки включав свою голову та боксував на дальній дистанції, такий стиль бою, особливо проти француза, для Берінчика буде просто фатальним. Сам Менді – це надзвичайно фізично підкований хлопак, стиль якого нагадує типовий мексиканський бокс, де бієць, закрившись глухим блоком, тупо йде на свого опонента, маючи при цьому ну надзвичайно слабкі ноги та наносить один удар, хай то джеб чи правий прямий, поки не зажме свого опонента у канаті, де вже почне розбивати його хуками та різноманітними серіями. В Дениса, на мою думку, однозначно не вийде рубатися з французом на ближній дистанції на рівних. Адже мало того, що різниця у міці між ними просто гігантська, і я думаю, ви це і самі бачите, так мало того, Менді має ще й досить гарну витримку, оскільки жодного разу ще не був в нокауті в своїй кар'єрі. Як на мене, то і більшу міць в своїх рукавичках, та банальний захист блоком, відверто кажучи, він також частіше використовує. Не кажучи вже про притаманні йому хуки, що не так часто полюбляє використовувати сам українець. Раніше, коли Менді був молодшим, він мав ще й досить гарне відчуття опонента, де за рахунок того досить непогано ухилявся від удару. Але зараз, враховуючи те, що йому вже цілих тридцять сім років, не думаю, що він так зможе, і ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Підсумовуючи все вище сказане, сам Берінчик і його тренерський штаб, я гадаю, чудово розуміють, що Менді – це не той опонент, якого можна пройти на таланті без вірної стратегії на поєдинок. І тут є друга, а саме чудова новина, оскільки в Дениса є абсолютно все для того, щоб розбити француза, і якщо не вщент, то виграти поєдинок майже в суху. І в приклад я візьму його бій проти наступного по силі його опонента, маловідомого аргентинця, антропометрія якого майже ідентична до Айвена Менді та проти якого українець показав просто ідеальний бокс. Олімпійський, на дальній дистанції, використовуючи свої гарні ноги, чудовий таймінг та відчуття свого опонента. Якщо ми подивимось на поразки Менді, то більшість із них, а саме проти Постола, Татлі та Кембела, були проти опонентів, які використовують та мають досить непогану роботу ніг, яка стає просто шикарною, особливо на фоні слабких у француза, де розбивають його здалека, просто не підпускаючи до себе, що і чудово продемонстрував сам Денис в бою проти аргентинця. Така стратегія на бій – це просто ахілесова п'ята для Менді, з якої він абсолютно нічого не може зробити, оскільки догнати свого опонента за відсутності гарної роботи ніг досить важко. Мінус у такої стратегії лише один, а саме просто неймовірна потреба у витривалості, яку, на жаль, але Денис почав втрачати через вік або через його не найкращу фізичну підготовку. Тим не менш, я думаю, що бій почнеться досить неспішно, де француз, працюючи першим номером, давлячи на Дениса, зрозуміє, що в такі ігри йому грати точно не можна.
Оскільки той буде банально кружляти навколо того та розстрілювати його з дальньої дистанції, через що Менді буде змушений збільшити свою агресію до максимуму. Ближче до екватора бою українець втомиться і просто буде змушений брати паузи, що дозволить французу вийти на свою бажану ближню дистанцію, де головним завданням для Дениса буде просто працювати в захисті та зменшити шкоду від свого опонента, що, чесно кажучи, через не найкращий характер реваншиста Дениса зробити йому буде досить важко. Бій почне ставати більш рівним, де обоє боксерів будуть досить гарно пропускати. Проте, на жаль для француза, але вік все ж таки візьме своє. Берінчик завдяки своїй гарній стійкості витримає такі розміни і навіть зможе трішечки передихнути під час цих рубок. Після чого забере кінцівку даного поєдинка до себе в копілку, пробиваючи просто шикарні оверхенди та аперкоти поміж блок. Не забуваючи кружляти та заходити за передню руку свого опонента, демонструючи хоча б трішки втомлену, але все ж таки гарну роботу ніг. Як вердикт, досить важка перемога українця по очкам, яка могла би стати для нього просто легкою прогулянкою, якби він мав трішечки кращу фізичну підготовку. І не зрозумійте мене неправильно, я вірю в те, що Денис Берінчик на максимум викладається під час своїх тренувань, але зараз він об'єктивно не такий легкий на ногах разом ще й зі слабшою витривалістю, що, можливо, на мою думку, залежить від не найкращого його тренера по фізичній підготовці. Ну дуже хочеться мені помилятися, щоб Денис якомога легше провів цей бій для себе та гарно зарекомендував себе на весь світ. Адже тридцять чотири роки, час вже й за поясом йти, чого я йому і бажаю. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Мав зняти ще одне протягом цієї неділі, але з постійним відключенням світла зробити це просто неможливо. Якщо бажаєте підтримати канал та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики і за що я вам скажу велике дякую. А також особиста подяка моїм першим патронам Джеку та Антону Садовому. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, вірте у Зе Се У, Україна понад усе.